Всі цікавляться, що це таке.
А що це таке?
А це майстерня на колесах.
Why would I throw in the towel? I just got in my bag. I don't make no mistakes. I'm coming for mine, and there ain't no one taking my place. Listen, I've taken some L's.
Ми повинні відремонтувати, перегнати. Якщо транспорт не може рухатися, ми їдемо на локері до пошкодженого транспорту, ремонтуємо. Якщо транспорт може до нас під'їхати, намагаємося, щоб вони до нас під'їхали. А так ремонтуємо, робимо шиномонтажі, тому що ну, доріг там немає. Колеса постійно пробиваються, гнуться, спускаються. Ну, працювала на Донецькому напрямку, працювала на Сумському напрямку, на даний момент працює на Запорізькому напрямку. Зварили, відремонтували раму, підсилили її, замінили ресори, теж усилені поставили, амортизатори задні, ручку відремонтували.
На задніх дверцятах.
На задніх дверцятах замінили амортизатори, ручка управління шиномонтажом. Редуктор шиномонтажі не витримала шестерня. Резина, болотна резина, вона дуже тяжка, ну, але він за цей рік себе повністю виправдав.
Потрібно буде доробити, обов'язково теж звертайтесь.
Все.
Бажаю вам успіху.
Всі запитують, всім цікаво, а будь ласка, а відкрийте, а будь ласка, покажіть.
І як проводите екскурсії?
Ну, якщо є на це час.